Поїхали. Отже, однорідні члени речення. Е, Однорідні члени речення – це слова, які стосуються одного і того самого слова раз, відповідають на одне і те саме запитання два, є однаковим членом речення три і однією частиною мови чотири. Угу. Тобто мають виконуватись оці чотири правила. Е, далі. Між однорідними членами речення зв'язок може бути який? Чим вони можуть бути поєднані?
Сполучник.
Сполучником або просто комою.
Коми.
Тобто, якщо немає сполучника, то зв'язок безсполучниковий. Отже, зв'язок сполучниковий чи безсполучниковий. Є сполучник сполучниковий, немає безсполучниковий. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі, є такі слова, які подібні до однорідних членів речення, але ми їх не вважаємо однорідними членами. Зокрема, це а, повторювані слова, типу «іди, іди дощику». «Іди, іди» – це не будуть однорідні члени. Угу. Тобто, коли у вас є повторювані однакові слова, їх однорідними членами ми не вважаємо. Це зрозуміло? Далі, так само не є однорідними членами речення фразеологічні сполуки, типу ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо, ні холодно, ні жарко і тому подібне. До того ж, у цих фразеологічних е, сполуках ми не ставимо кому, тому що ми з вами вже казали, що фразеологізми ком не люблять. Угу. Тому не вважаємо це однорідними і не ставимо кому. Так само е, не будуть вважатися однорідними членами два дієслова, одне з яких є метою. Піду погуляю, сяду відпочину. Це теж не однорідні члени, відповідно, кома між ними не ставиться. Тут зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Далі. В одному реченні може бути кілька рядів однорідних членів. Тобто, кожен однорідний член має стосуватися якогось одного слова. Якщо у вас одна групка однорідних членів стосується одного слова, інша групка стосується іншого слова, відповідно, це два окремих ряди. Наприклад, перший там буде означеннями перший однорідний член речення, другий присудками. Угу. Ну, наприклад, якщо ми з вами візьмемо речення «Ще в дитинстві я ходив у трави в гомінливі трепетні ліси». Ще в дитинстві я ходив у трави в гомінливі трепетні ліси. Де тут будуть однорідні члени?
Трави.
Гомінливі.
Я ходив куди?
У трави і у ліси.
У трави і куди ще? В ліси. Так? Дві обставини. Ходив куди? У трави і у ліси. А ліси були які в цьому реченні?
Гомінливі.
Гомінливі і трепетні. Тобто ліси які гомінливі і ліси які трепетні. Це другий ряд однорідних членів. Угу. Зрозуміло це? Зрозуміло. Окей. Далі. Е, про розділові знаки між однорідними членами речення. Ми з вами говорили про це в п'ятому класі. Повторюємо зараз. Якщо у нас є однорідні члени речення, які поєднані безсполучниковим зв'язком, між ними ставимо що? Буквочка О – це однорідний член. Між ними ставимо що?
Кома.
Коми. Перед і після однорідних членів кома ставиться?
Ні, не ставиться кома. А на сторінці дев'яносто четвертій дивимось приклад речення до першого правила. В осінньому лісі красуються золоті берези, помаранчеві клени, малинові осики. Де в нас однорідні члени?
Берези, клени,
Берези, клени, осики.
Берези, клени і осики, так? Відповідно, між ними ставимо кому. До речі, однорідні члени можуть бути поширені і не поширені. Поширені – це коли до кожного з них прив'язане хоча б одне якесь слово, як тут у нас, так? Золоті берези, так? Це слово золоті стосується слова берези. Помаранчеві клени, помаранчеві стосуються тільки слова клени, так? Це поширені. І не поширені – це коли у вас просто було би берези, клени, осики. Це зрозуміло? Далі, друге правило. Однорідні члени речення можуть бути поєднані протиставним зв'язком. Протиставний зв'язок – це коли в нас є протиставні сполучники. Нагадайте мені, будь ласка, з сьомого класу, які є протиставні сполучники?
Але.
Прекрасно. Але ви бачите ще які?
А, але, зате, проте.
А, але.
Та.
Та в якому значенні?
Значення але.
Та в значенні але. Тобто а, але, зате, проте, однак і та в значенні але. Угу. Це ті, які найчастіше вам будуть траплятися. Наприклад, прокинувся вчасно, але запізнився. Виходить, що прокинувся, але запізнився. Однорідні присудки перед протиставним сполучником ставимо кому. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Третє. Коли у вас однорідні члени речення поєднані сполучниковим зв'язком. Якщо у вас біля кожного однорідного члена є сполучник, то зрозуміло, що між кожним однорідним членом ставимо кому. Так? Так. А, сполучник і може бути всюди і, може бути і і й, наприклад. Пам'ятаємо, що і і й – це синонімічний сполучник. Просто відповідно до правил милозвучності він може мінятися. Але якщо у вас буде, наприклад, і клени, й осики, то ви все одно будете ставити кому, бо це вважається повторюваним сполучником. Повторюваний – це коли їх кілька в реченні однакових. Угу.
Угу.
Уловили це? Далі, наступне правило зі знаком оклику – це поєднання першого і третього. Якщо у вас, з ним уважно, бо часто роблять помилки, якщо у вас частинка однорідних членів поєднана без сполучника, а частинка поєднана, приєднана, точніше, сполучником, то кому ставимо між кожним однорідним членом. Угу. Дивимось. Правило третє, приклад другий. Шумить і шепче, і тривожить зрадливий дощ із-за кутка. Де однорідні члени?
Шумить, шепче, тривожить.
Шумить, шепче, тривожить. Бачите, що у вас шумить приєднане без сполучника? Далі і шепче, і тривожить. Наступні два приєднані сполучниковим зв'язком. Відповідно, будемо ставити кому між кожним однорідним членом, тому що у вас частинка без сполучника, частинка зі сполучником.
Це зрозуміло? Натомість, якщо у вас ось тут перший приклад, дивимось, низькі хмари сіялися то, е, сіялися то дощем, то мокрим лопатим снігом. У вас повторюваний то, то, то. Перед другим ставимо кому. Якщо у вас всюди є сполучники, то кома ставиться починаючи від другого, перед другим, перед третім, перед кожним наступним. А якщо у вас перед частинкою сполучника немає, а перед іншими є, то кома ставиться навіть перед першим сполучником. Зрозуміло це? Точно? Точно. Добре, рухаємось далі. А, трапляється так, що однорідні члени у вас поєднані парами. Якщо вони поєднані парами, то кома ставиться тільки між цими парами. Всередину пари ми не ліземо, тобто ось перед цими і ми коми не ліпимо. Ми не вважаємо їх повторюваним, бо кожен і стосується тільки своєї пари. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось приклад. Природа для людини джерело мудрості і краси, гармонії і спокою. Перша пара де?
Мудрості і краси.
Мудрості і краси раз. Друга пара.
Гармонії, спокою.
Гармонії і спокою. Кома стоїть тільки між чим?
Пара.
Тільки між парами. Добре. Далі. А, є парні сполучники. Парні – це ті, які завжди вживаються саме так. Це ті типу сполучники як, так і, не тільки, а й, хоч, але і так далі. Наприклад, як Оленка, так і Оксанка були присутні на уроці. Тобто, коли у вас є парний сполучник, кома ставиться тільки перед другим компонентом парного сполучника. Угу. Угу. Подивіться, будь ласка, на сторінці дев'яносто п'ять зверху. Перше правило, у вас є перелік цих парних сполучників. Не тільки, а й, не тільки, але й, як, так і, хоч, але, не стільки, скільки, не стільки, як, не так, як і подібні. Тобто в таких сполучниках кому ставимо тільки перед другою його частинкою. Це зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Далі. Тобто, зазвичай між однорідними ми ставимо який розділовий знак?
Кому.
Кому. Трапляється так, що між однорідними членами речення може бути крапка з комою або тире. Коли ми ставимо крапку з комою, стандарт вживання крапки з комою – це насиченість якоїсь частинки речення своїми розділовими знаками. Для того, щоб не плутатися, який розділовий знак що в нас відділяє, при однорідних членах, якщо в цій першій частинці, де був перший однорідний член речення, є багато якихось розділових знаків, зокрема кому, то при однорідних членах ми маємо право поставити крапку з комою. Подивіться, будь ласка, наприклад, у вас є речення. Розжарене червоне сонце низько спустилося, багряним світлом грало на деревах. У вас сонце що зробило? Спустилося, і сонце що робило?
Грало. Після слова спустилося у вас стоїть крапка з комою, тому що в першій оцій частинці у вас є розжарене кома червоне, там ще свої однорідні члени речення є. Тому, щоб не заплутатися в знаках, ваш другий, ваш другий ряд однорідних членів розділили крапкою з комою. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну і тире ми ставимо тоді, коли між однорідними членами речення є зв'язок протиставлення. Тобто, умовно, замість тире ми можемо вставити А. То не хмара, а туман білий хмарою спустився. Тобто, якщо у вас буде то не хмара, тире, туман білий хмарою спустився. Угу. Коли замість оцього знака можна вставити А, ви знаєте, що ви ставите тире.